Це був понеділок. Понеділок з самого початку дня мене якось, ну, якби була якась тривога, мене цілий день тіпало, я не знала, що зі мною, чому так, бо не на роботі, не вдома, ніяких таких потрясінь не було.
Волонтерка Ірина Пацева-Коцюба розповіла Суспільному про напад на неї, який стався на початку жовтня. Ірина каже, що не змогла тоді захиститися, оскільки була в стані шоку.
Приїхала з роботи, зайшла в магазин, скупилася, йшла з магазину додому. І стояв напроти хлопець вдягнутий. Мене щось аж перетіпало, що не йди туди, йди назад. Як назло, завжди в цей час є люди. В цей час не було людей навколо. І я собі йду, бачу ну, обличчя таке, як знайоме, ну, якби, може, якийсь молодий, може знаю, може не знаю. Ну, і йшла собі спокійно. Він підійшов до мене, я в нього запитала, чому він тут стоїть. Він сказав, я пустіть мене до другого, я сказала, я пускати не буду, бо я вас не знаю. Я підхо-, підійшла до дверей, і він підійшов разом зі мною. Ну, і відбувся момент, якого я не очікувала.
Зі слів жінки, біля під'їзду невідомий вдарив її кастетом по обличчю.
Потім його налякали сусіди, вийшли сусіди, викликали мені швидку, чоловік спустився, і так я очутилася в лікарні.
Напад пов'язаний із громадською волонтерською діяльністю, каже Ірина Пацева-Коцюба. Один із представників колективу, який, за словами Ірини, міг замовити цей напад, постійно писав їй погрози в соціальних мережах.
Та людина мене постійно обзивала, що я проросійська, що, вибачте, волонтери, які з чотирнадцятого року допомагають армії, нас постійно обливають брудом, тому що ми допомагаємо армії, ми, ми як допомагали, так і будемо допомагати.
Сумнівів, що невідомий виконував чиєсь замовлення, немає, розповідає Ірина.
Ну, це зрозуміло, що він не просто так мене бив, тобто це було якесь, ну, чиєсь замовлення було. Хто замовив, у мене є декілька варіантів, які я відразу озвучила. Я, мої рідні, мої друзі озвучили е, поліції і правоохоронним органам, які тоді приїхали на місце в лікарню до мене. Ми все надали слідству, слідство триває.
Марина Вітвіцька, речниця Житомирського районного управління поліції, розповіла, що за зверненням Ірини відкрили кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Нині правоохоронці відпрацьовують усі версії кримінального правопорушення. Слідчі призначили низку необхідних експертиз, у тому числі для встановлення ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, спричинених потерпілій.
Записи відеокамер, встановлених біля місця нападу, а також ті, які знаходяться за можливим маршрутом нападника, вилучили, говорить Марина Вітвіцька.
Нині проводиться низка розшукових, необхідних розшукових дій, які для встановлення підозрюваної особи та її місцезнаходження. Ведеться слідство.
Нагадаємо, що ввечері другого жовтня невідомий напав на волонтерку Ірину Пацеву Коцюбу. За словами волонтерки, нападник чотири рази вдарив її по обличчю. Цього ж вечора Ірину прооперували. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.